Я тоже. Я, кстати, много общего. Да, у мене котик.
Як зірка з неба впала швидкоплинна, минає рік, його не повернеш, і наче зорепад стрімкий, невпинний, летить життя, летить лише вперед.
Про ці роки, що йдуть, жаліть не треба, бо жодна мить не прожита дарма. Що ми живем, закладено на небі, а на землі самі ми творимо диво.
Доброго здоров'ячка, шановні наші гості! Люб'язно запрошуємо вас на різдвяні вечорниці. Сьогодні ми через призму сучасності поглянемо на минуле, щоб відчути красу давніх звичаїв і обрядів, станемо учасниками одного з чудових свят української молоді.
Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська чарівна ніч. От і сьогодні для вас, шановні глядачі, усе найкраще: жарти та розваги наших предків, старовинні звичаї та сучасні пісні. Отож, уявімо таку картину. Тихе українське село. Вечоріє.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I tell them my religion. When vultures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their throne. I'll dance, dance, dance with my hands,
Та годі вже, годі. Чи ти зовсім стид втратила, чи жалю до матері не маєш? Надивилась тих чортів своїх і скачеш перед дзеркалом.
А що, матусечко люба?
Ну як це що, Софія? На вечорниці всіх запросила, а в хаті не метено, пироги не печені, вареники не роблені. Тільки гульки тобі в голові. Ну що ти собі думаєш?
Та зараз все сучасно, комбайном тісто замісимо, пилососом поприбираємо.
Ні, доню, ти забула, що ми в першій черзі на відключення світла. Нам ще 3 години в темряві сидіти. Віничком позамітай, ганчіркою пил поприбирай.
Ой, зараз дівчата прийдуть, ми все з ними разом зробимо. Ми з ними домовлялись.
Ага, прийдуть. Такі ж вертихвістки, як і ти. До роботи ледачі, тільки в інтернеті сидіти.
О, а ось і дівчата прийшли.
Вітайте!
Це вон та дівчинка, яка нас пугала.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог
Это чисто мои куча настроений за день. <laughs> Показываю разные эмоции.
сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Я думала, що Льоша теж вийде, коли так скаже. Приїхали дівчата.
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.